Перевір, чи є перше число кратним другому. Чи сто вісімдесят дев'ять кратне трьом. Треба поділити на три. Можна в стовпчик, а можна на одноцифрове число ділити рискою дробу. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. Спочатку вісімнадцять поділимо на три – шість, а потім дев'ять поділимо на три – три. Так, сто вісімдесят дев'ять кратне трьом. Друге. Чи тисяча п'ятдесят один число кратне шести. Знову поділимо рискою дробу. А хто хоче в стовпчик. десять на шість не ділиться. Якщо ми тут четвірочку відкладемо, то шість поділити на шість буде один. А тепер вже треба сорок п'ять поділити на шість. Знову не ділиться. Трієчку треба відкласти. сорок два поділити на шість – сім. А тепер треба поділити тридцять один. Знову не ділиться. Одиничку відкладемо. тридцять поділити на шість – п'ять. А один – це остача. То тисяча п'ятдесят один число не кратне шести. Третій приклад. А чи три тисячі кратне двадцяти чотирьом? Давайте це вже в стовпчик поділимо. Візьмемо по одному. Тепер шістдесят поділимо на двадцять чотири. двадцять чотири на два – сорок вісім. А тепер сто двадцять поділимо на двадцять чотири, візьмемо по п'ять. Так і буде. сто двадцять. То три тисячі кратне двадцяти чотирьом. Номер дев'ятсот двадцять шість. Запиши всі дільники числа чотирнадцять. Щоб нічого не пропустити, починаємо з дільника один. Поділимо на один, отримаємо чотирнадцять, поділимо на чотирнадцять, отримаємо один. Два дільника є. чотирнадцять поділимо на два, отримаємо сім, ще два дільника. Більше немає. То дільники у числа чотирнадцять, один, два, сім, чотирнадцять. Запиши всі дільники числа двадцять чотири. двадцять чотири. Поділимо на один, отримаємо двадцять чотири. Далі ми цього вже писати не будемо пізніше, але зараз, щоб нічого не пропустити. двадцять чотири поділимо на два, отримаємо дванадцять. двадцять чотири поділимо на три, отримаємо вісім. двадцять чотири поділимо на чотири, отримаємо шість, сім, вісім, а вісім вже є. Тут запишемо всі дільники числа двадцять чотири.
один, два, три, чотири, шість, вісім, дванадцять і двадцять чотири. Запиши всі дільники числа дев'ятнадцять. один, дев'ятнадцять, на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять. Не ділиться отаке число, у якого є лише два дільники. Одиничка та воно само, це число. Будь-яке таке натуральне число називається простим. То дев'ятнадцять – це просте число. А тепер треба знайти ще всі дільники числа шістдесят. Ну, давайте, щоб знову нічого не загубити. один та шістдесят, два та тридцять. Можливо, вже швидше ви, ніж я, пишете. три та двадцять, чотири та п'ятнадцять, п'ять та дванадцять, шість та десять, сім, вісім, дев'ять, десять. О, оце вони всі. Запишіть їх, будь ласка, бо в мене немає місця. Далі буде.